Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про історію Закарпатської України. Вона з'явилася після того, як розділили Чехословаччину, тобто від розділу. Німеччина забрала Судетську область, е, Угорщина забрала південну частину ну, Словаччини, а Закарпаття стало незалежним. Правда, не дуже довго воно просуществувало як країна, тому що на наступний день туди вторглися угорські війська. Звісно, Карпатська Україна давала спротив, але проти нової, проти достатньо великої країни, якщо зрівняння з ними, з їхньою великою армією, якщо зрівняння, ще раз говорю, з Закарпатською Україною, було неможливим фактичним. І за чого о, е, е, угорські війська зайняли вже пару міст важливих достатньо. Але українські війська давали відпір від угорським військам і зупиняли їхній напрямок, із-за чого вони не так швидко продвигались. Але все-таки все настає кінець, і вони захоплюють Хуст. А це була столиця на той час, так що не дуже й було легко супротив чинити після падіння столиці. Ні, вони, звісно, в інше місто переїхали. Але угорські війська і туди скоро добрались. Але до того ще Закарпатська Україна просила стати там васалом Третім рейхом. Але Третій рейх відмовився, тому що, що Угорщина треба, щоб Закарпаття війшло до, до составу Угорщини. Отака от маленька і кратка історія Закарпатської України. Всім до побачення, з вами був Тімік Гав.